Добрий вечір, любі гості! Запрошуємо вас до нашої світлиці. Будемо розпочинати наші вечорниці.
Швидкоплинно час минає, вік новий нам відкриває, та немає переводу добрим звичаям народу.
Дівчатонька, мої голубоньки, а ви вже вареників наварили?
Так, наварили, але не звичайних, а андріївських, з капустою, з перцем, з сіллю навіть.
Пампушків насмажили, узвару наварили, все зробили.
А, а калиту спекли?
Спекли. Дивіться, яка наша калита гарна.
Рум'яна ваша калита. А як пахне медом. Ой, Господи, як же я любила ті вечорниці, особливо калиту. Бувало, вкрадеш в мами кусок сала та й гайда на вечорниці аж штани тріщать. Не те, що ти тепер. Ви знаєте, ще треті ж півні вже майже заспівали, а вечорниці досі не розпочались. Ну куди ж воно все подівалося?
Тітко Катерино, не кажіть такого. Прислухайтеся, чуєте? Он дівчата вже йдуть. Зараз буде весело усім.
Ідуть уже. А що там таке?
Гуляла, квіти збирала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала. Добрий вечір у вашій хаті.
Добрий вечір, добрий вечір, любі гості. Просимо, просимо.
А де ж ваші ключі?
На горищі у вівсі, або ви заміж повиходили усі.
Тітко Катерино, дозвольте зайти до вашої хати і з вашого дозволу калиту справляти.
Заходіть, мої дорогенькі, заходіть, сідайте, вишиванки доставайте, ну та й пісні гарної заспівайте.
Дівчата, а що заспіваємо? Мені ворожка ворожила, щоб не любила хлопців я, бо хлопець любить та й покине, а ти, дівчино, жий сама, бо хлопець любить та й покине, А ти, дівчино, жий сама.
Дівчатонька мої любі, ну та годі вже таких сумних пісень співати. Ну невже ви забули, який сьогодні день? Та ж сьогодні свято Андрія, а це свято в Україні завжди було в пошані і відзначають його радісно та весело.
Тітонько, а розкажіть, як ворожили дівчата в давнину?
Ой, пригадую, завжди з моїми коліжанками ворожили ми так. Виходили ми ввечері на вулицю і кого першого незнайомця зустріли та й питали, як його звати. Яку відповідь ми чули, таке було ім'я в нашого майбутнього нареченого. Дівчата, ворожіння справді працює.
Беріть свої хусточки і покладімо в це решето. Кладіть, кладіть. І підкинемо ним. Чия перша хустка випаде, та й перша заміж з нас вийде. Давай. Раз, два, три!
Ой, як цікаво, дівчатка.
Хто перший? Я. Дівчата, а давайте ще поворожимо такою. Зараз я вам розкажу. Дивіться, ми взяли мішок. У мішок ми поставили різні речі. Та дівчина, яка з заплющеними очима доторкнеться до певного предмета, то дізнається, ким за фахом буде її майбутній чоловік. Ворожіння працює. Давайте спробуємо.
Мій музикант.
Програміст. А мій лікар. Гроші мати.
Мене багач?
Та що це таке? Це що? Почтальон буде. Що це?
О, мій водій, напевно.
Тоже багато. Напевно.
Дівчата, чули, щось грюкнуло за дверима?
Та ні, це тобі причулося.
Ой, хто там? Я боюся.
Дівчатонька мої, та не бійтеся, то ж, напевно, вже хлопці прийшли.
Та де ж це вони? Щось довго їх немає. Може, вони злякалися? Дівчата, а давайте заспіваємо. Може, прийдуть швидше.
Аго, чи є хтось у хаті?
Заходьте, заходьте, чекаємо на вас.
Доброго вечора! Калитою дай вам Боже здоров'я!
Спасибі, та й ви будьте здорові.
Дозвольте на поріг ступити і з вашої ласки хату звеселити.
Дозволяю, любі хлопці. Я дуже тішуся, до мене, до мене в гості прийшли. Ну подивіться на моїх дівчат, вони ж одразу ж то повеселішали.
А що це за вечорниці без вареників? Це вечорниці без хлопців, та як вареники без коров.
Добрий вечір, козаченьки. А де це ви бували? Чи ви на іншій вулиці калиту справляли?
Ну, справляли, не справляли, але забарилися. Бо дівчата краще вас зустрілися.
О, то йдіть собі до тих кращих дівчат, а ми без вас будемо святкувати.
То що, дівочко, місатися? Ти йди до інших дівчат.
Та вже залишайтесь.
Та ви подивіться на них, дівчата, ну хіба нам такі хлопці треба? Треба? Ні? Ну давайте подумаємо. Зараз ми їм покажемо, хто з нас тут найкрасивіша, найрозумніша, наймоторніша і найспритніша. Де? Знаєш, та познайомлю зі своїми друзями. Може, котрийсь за жениха піде до моїх дівчат, га?
Ну, а чим же я не жених?
Ти?
То може не такий вродливий та роботящий.
Ой, Михайло.
Зате вже як за щось візьмуся, то за вуха не відірвеш.
Ага.
Та що же люблю спати, та спав би до обіда.
Ну, обідав би до самого вечора, а вечеряв би до самісінького світанку.
Не то говориш.
Обереш мене, горя не знатимеш.
Не хоче, не хоче вона тебе! Вона хоче багато. Я Стецько, хазяйський син, маю гроші, маю гроші, маю господарку, маю дві кури, дві кури. Одна, правда, на одне око не видить, а друга не несеться. Зато видить добре. Ще маю, ще маю три, три чупакабри. Маю три чупакабри, маю землі, землі маю. Видимо, не видимо, скільки б не дивився, ніц не побачиш. А ще маю худобу, ще маю худобу, і кури, і гусі, і комарі. А ще маю кліщі. Скільки б не дивився, не побачиш.
Хлопче, тобі треба козочка.
Не підходити ви їм. Не хочу розумного, роботяжного, гарного, як я.
Дівчата, чекайте, я бачу ще одного клієнта. Маленький, я чула, що тебе звати Сашко. А ти що такий не будь такий неприступний, що такий сором'язливий? Та ти ся так ніколи не вжениш. Та йди, та щось розкажи людям про себе. Покажи.
Та я та не соромлюся я. Ну я не соромлюся, ні. Та он виріс я високий, як е, то, е, та, то, е, та, статний. А я ще як заграю, то ще й весело буде. Я людина оркестр, моя жінка зі мною весь вік танцювати буде.
А, так, так се хвалиш, а може ти ще й співати вмієш?
Вмію, вмію, хлопці, співати.
А ну, дівчата, зараз ми перевіримо. Ріжемо з ними коломийки, хто кого, а? Давай, Тарасечко, вперед із піснею, як то кажуть.
Ой, співуча сторононька, староста кришина, коломийку заспіває і мала дитина. Ой, нема то як у горах, парубки гуляють.
Ой, нема то як у горах, дівчата співають. Ой, кувала зеленька, у лузі на пеньку, ніхто мене не цілує, та кума тупеньку.
Я козак,
Я козак, оба ми козаки, ти хороший, я без грошей, оба ми дураки.
Мене жінка Катерина,
А моя Матрона,
мене жінка як Ірина,
моя як ворона.
Я бойко, та ми не бойки, козача, скаче поле гойки.
Ти бойко, хлопи бойки, наділи всіх козачика, скаче поле.
Червоненький бурячок, зелененька гичка, один скаче, як бичок, другий, як теличка. А у наших парубочків кучері сидують, а між тими кучерями вуші спацирують. А я маю карі очі, маю чорні брова. На один би зо мною хлопець не ночував вдома.
Але колися, дівчинонько, що ти така файна, ти є вища від жирафи, ширша від комбайна.
Тебе мати породила на самого Спаса, дала ти такого носа, як у Фантомаса. Тебе очі, як цибулі, а ніс, як петрушка, довгий, довгий ще й кривий, тече з нього юшка.
Ой, дівчата, дівчаточка, пес би на вас гавкав. Чому ж ви мене повірили, що я сі засмавкав?
Ой, прийшла я до Степана, що це в нього діє? Когута Степан зарізав, а сам сів та й піє.
Годі селом до веселом, розкинулась війна, котра дівка так співає, то та дуже буйна.
Ото мені заспівало, ото мені вдало, а то так і у стодолі та й лизало.
Те це вода, те це вода, те це мінеральна. Не дивуйтесь, люди добрі, вона ненормальна.
Вибачайте, люди добрі, що я язиката, моя мати дуже тиха, я вдалася в тата.
А ти собі не співай, так сі не належить. Сховай язик під кропиву, най сі трохи влежить.
Ой, ну так, так, так. Співати ти і справді вмієш. Ну, але час вже калиту нести. Дівчатонька, подавайте, будь ласка, калиту.
Ну, давайте ми спочатку виберемо пана Калитинського.
Е, та хай Сашко в нас буде.
Хай же буде.
Так.
Хай Сашко!
Та дякую вам, друзі, дякую, дякую.
Ой, та чекай. Чекай, пляшку, щось людям розкажи.
Хто не засміється, тому минеться.
Ага.
А хто буде реготати, того наш Буде мукою писати. Тільки кусати, руками не чіпляти.
Так? Ну-ну, хлопці, де ж то ви там повтікали за сцену? Хто з вас такий самий мужній і буде ту калиту кусати? Чекай, перевірю, чи міцно прив'язала, бо впаде на нам того. Шлічно! Хто там, хто там самий сміливий? Ну!
А дозвольте мені.
Я, ти сиди там заховав. Ага.
А я писатиму печем.
А я вкушу.
А я впишу.
Чекайте, я ще раз спробую.
От кусив, викусив!
Вам смішки. Та тобі того коня, подивимось, що у тебе з того вийде.
Дозвольте кусати!
Дозволяємо, але попереджаємо. Не вмітимеш писати, будемо печем писати.
Я буду кусати, а ви будете пескати, пескайте, пескайте!
Та носи, носи!
Ще один бал!
Ну давай! На коня! Опа! Йой! Боже, Боже, яке воно скріплено, скажи. Ще ще трохи заїкає, трохи скріплено. То таке. Люди, ви знаєте, що, що е, в Україні на Андрія кусання калити то така файна забава, що я вам чесно кажу. А, і знаєте, що я тако подумала? Що в нас в залі я бачу таких красивих мужчин, і треба би прийняти участь. Ви знаєте, вкусите калиту, будете здорові, щасливі цілий рік. А такій шлічній господині, як я, відмовити, а-а-а-а. Ну, коротше, ладіться, я йду до вас. Ну, та давайте.
Ходить ніч цілу, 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 цілу.
І що ви думаєте? Поки я його просила, я все так захекала на його бальне. Вкусила ви шлічно, мені аж куска спадає, ждіть. Молодці. Ну все, злізайте до сцени, бо треба далі щось зробити. Чекайте, ще захекаю. Ви знаєте що? Е, на вечорницях ми не тільки співаємо, граємо на музичних... Та йди геть звідти з калитою калитою. Не тільки співаємо і граємо на музичних інструментах, але ще й танцюємо. І е, сьогодні у нас для вас є подарунок від е, юних, надзвичайно неймовірно красивих талантів Старосамбірщини. Тому зустрічайте, будь ласка, їх своїми оплесками.